Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Ми отримали нову рулетку. Сьогодні неділя, день, коли EA викачує щось новеньке. І це пік на героя, але буду з вами відвертий, одразу скептичне таке до нього ставлення, тому що ми очікували на краще. Один з чотирьох. Так, плюс одна картка на вибір, але вони не прибрали звідси базових героїв, так само, як до того не прибрали базових ікон, так само, як до того не прибирали відповідно більш дешеві промо в Party Bag. І вони понизили до 86 плюс тих гравців, які можуть звідси випадати. Тому виглядає на папері дуже нецікаво. 117 тисяч монет збірка, це дорого. 10% лайків на футбіні, але нас, ви думаєте, це колись зупиняло? Ні. Тому якщо вам такий контент до вподоби, обов'язково підтримайте це відео лайком, коментарем, напишіть мені отут, хто випав особисто вам, якщо ви відкривали. Ну і якщо ви новенькі на каналі, підписуйтесь, щоб не пропускати такі відео і цікаві інші відео на моєму каналі. В нас перший пан Альфарет, який кинув не перший share, але зібрав перший. Тому всі повага до нових правил, оновлених правил, відкриття піків і паків на стрімах в мене. І пане Альфарет, я бажаю вам успіхів. Чесно, жодних сподівань. Але ми спробуємо. Давай, полетіли. Ага, а пік не той. Дякую тобі, Альфарет! Дякую! Все, стрім закінчено. <laughs> Дід пілюлі не випив, чав. То мене ще наркоз штирить. Але Родріго, а він вболіває за мадридський Реал. Та і срав би пес, що пік не той. Сюди просто. Він вболіває за Манчестер Сіті, але яка різниця? Тебе заскамили, а ти перший і єдиний з цим піком. Давай тепер пік героя, ано. Окей, нічого собі. Два Абіді Пеле, один з них версії ЛЧ і Рамірес. Цікаво. А кого тобі брати? Обирай, напевно, сам, бо ну це цікавий пік. Ай, да. Слухайте, друзі, другий вже пік локальний, да? А, ні, це ікона, окей. It is what it is. <laughs> Ікону ніхто гарно не обіцяв, Андрюха. <laughs> Ікона лайно. Повне. З твоїм паклаком, може, ми тут і побачимо якогось Жінолас Rivals Red. Бомпастор версії UCL. Це відбиває вартість піку, до речі. Це непоганий дроп. Ну, не в твою команду, але. Хто другий?
А тут же Габела. Добре, давайте що ми зробимо? Друзі, ми в пана Ігор Мороз, який відкриває свій пік, має неймовірну команду. Друже, бажаємо тобі успіхів. Як завжди, це просто, просто покрутити, да? Це суто заради процесу. О! Оце, а, почекай, Руді Фьоллер. Я хотів сказати, о, типу, повна шляпа, а Руді Фьоллер це ще і не повна шляпа. Пане Кулік, просто бажаю вам успіхів, тому що тут не той випадок, як з іконами, де ми щось хочемо підсилити. То щось випаде, то добре, ні, то ні. О, оце воно! Оце воно те, на що я особисто розраховував, коли побачив цей опис. Просто 4 шляпи і всі з рейтингом 87-86. Ну, типу, оце очікуваний пік від EA. Ну, то добре. Бажаю успіхів з героєм. Можливо, людина поспішає. Базовий футре і Біслі. Напевно, базовий футри. Ну там такі склади, що він не залетить в склад, да? І він без зірочок. І він вже таке. Да, 82 тисячі. Це так само, як і у випадку з Руді Фьоллером, ти знаєш. Пане Лардарон, у вас неймовірна команда, і теж я поки чат чекав, ти втік зі складу, але я бажаю тобі успіхів. Постійно на стрімах, постійно даєш контент. Тому дякую величезно. Навіть в такій ситуації, коли цей пік – це Габела, і ми отримуємо три картки одразу UCL. Втім, чи хтось потрібен з них, якщо бути відвертим, та напевно, що ні. Тут контент в пана Лордерон. Він хоче відкрити цей шалений пак, де 29% на випадіння Future Star Icon. І 100% на випадіння Future Star, тому що два гарантовані. Це найдорожчий пак, якщо я не помиляюсь, в історії FIFA Ultimate Team. Він відкриває, друже, полетіли, успіхів тобі. Це ікона, да? Да, це ікона! Це буде ікона! Я ж не помилився? Ікона має бути, чи ні? Чи це анімація цих ф'ючерів така біла? Будь ласка, дайте ікону. Оу! Ху-ху-ху! Бам! Ху! Сюди! Паоло Мальдіні! Нічого собі! Вау! І срав би той пес на те, що тут дві просто фодерні картки Future Star. Да, це претендент, як мінімум, на те, щоб бути найкращим захисником в грі. Це, звісно, не рарний Virgil Van Dijk, але нічого собі.
Нічого собі! Так, в нас черговий пік. Після такого неймовірного паку з магазину трошки треба повернутися в реальність і побачити, що буде в піці на героя. Є підвисання, зачовай карту. І що тут буде під це підвисання? Все? Буде гра зависнута під підвисання. Ні, є. Скотт. І Франческолі. Ну, Франческолі вже точно ні. Скотт. Там команда не така дорога, тому, можливо, Скотт тобі і зайде. Так, ну що, Оледжікс. Успіхів вам. Ага, а це в нас інший був пік. Добре. І тут Габела. Неймовірна команда. Давай, успіхів в твоєму піці. Рамірес. Йому потрібен Рамірес. Немає Раміреса, є Кордоба, але дублікат. Їй ви знущаєтесь. Бажаю успіхів, пане Зак Мансон. О, а ось він і Рамірес. Рамірес був потрібен минулому козаку, в якого нік був Рамірес. Тут 220 тисяч монет. Це перемога. Ну, і картка непогана насправді. Не можна грати. Дай мені аккаунт. Я хочу пограти. Я куплю відеокарту задля того, щоб поставити тобі Best Player in the Game в склад, а не оці ваші фуфільки. Отак, Роберт Кін. Нормальний пік, Саня. Let's go. <laughs> Ай, це тобі за Ван Дайка. <laughs> Карп, Коноплянка і Донбас Арена. Якийсь молдован, я пригадав, що це не румун. Так. І Жека і Донбас Арена. І Ді Наталія, let's go, і Скотт. Слухай, ця схема працює, але тільки в того, хто її знайшов. Це буде перемога, тому що дві дорогі картки, які не те, що відбивають вартість піку, а з запасом відбивають його вартість. І знов Скотт. Прикольно, що ти там взяв Ді Наталі. І Скотт, ми тільки що дивились, вона теж 300к, але він бере Жюлі. Можливо, він фанат Жюлі, але це дві перемоги, чат. Це дві картки по 300к. Опа, Андрюха почитав, що його роботяги задушили за Габелу пік і зібрав нормальний пік. Але в нього тут теж Габела. Слухайте, я вже Пар Джису на мільйон років не бачив. У мене таке відчуття, що його взагалі немає в грі. А в нього є якісь special картки? Triple Threat в нього є? А, це пане Антоніо. О, Ді Наталі! Слухайте, чат. Ну, можете жартувати, але сипе дуже непогано. Коли в нас було останній раз перемог більше, ніж зрад? Причому тут перемога 150к або менше. Бісек, мені і пік. А, я побачив. О, Клаудіо Маркізіо. Я побачив Triple Threat і думав, що це може бути нарешті гарний Triple Threat. А Клаудіо Маркізіо мені треба перевірити ціна маркет. Втім, ну, це як мінімум грабельна картка. Пане Оледжікс, бажаємо вам успіхів.
Ага, Лізаразю і Кол Triple Threat. Я не знаю ціну Коула з Triple Threat. Я думаю, що. Ага, він бере Лізаразю. Но черговий раз можу сказати, що це така ситуація, коли, ну, під якісь кубки, то можна і побігати, да? Скільки він market? 219 на ПК, 143 на консолях. Оскільки це ПК, то це перемога, бо рейтинг там так само. Так, пане Едік, ви самі відкриваєте. У мене немає можливості. Не було складу на оцінку, тому я просто можу побажати успіхів. Хочете побачити цікаву картку тут. Невеличке підвисання, інколи це означає гарний дроп. Але не цього разу. Є Людовік Жолі, Ліга Чемпіонів, є Бікстан Лізаразіо. Звичайний, але це буде зрада, то 100%. Типа, пане Тарас, успіхів вам з вашим героєм. Це срака, да? Давай, Толь, ми тобі бажаємо успіхів. Ну, це, я розумію, що ти це робиш просто for fun, тому Фодор. Ой, да, Віалі, ти сам обираєш, да? Я за тебе. Я тут розумію. І другий. Ну тут Жіноля, Туре, да? І те, не факт, що Туре залетить в склад. Абіді Пеле, Кол. Ну, це якщо б був ЛЧ Абіді Пеле, і той би йому в склад не заходив. Але це хоча б була перемога стосовно вартості піку. На консолях Джо Кол не відбиває ціну, на жаль. І Абіді не відбиває. Це буде дві зради, Толь. Так, окей. Items. О, я не знаю, яка це мова, друже. Бажаю успіхів. Німецька, напевно, да? О, це срака. Ну, коли там 4, то, типу, ви маєте розуміти, що один хоча б буде, який буде наближений до ціни піку. Але, ну, коли вже всіх такі склади, то хіба воно потрібно? Cheri, Cheri Lady. Це твій, Михайло? Добре, Михайло, давай, бажаємо спочатку успіхів за твій пік на героя. А, це пік не на героя, це Габела пік, в якому ми ловимо Мусіалу. Нічого собі. Нічого собі хочу я сказати, тому що коли ми відкривали це цілеспрямовано, то там була одна габела, а тут сьогодні Родріго та Мусіало з цих піків. Нічого собі. У нас черговий герой. Не перетруси, як то кажуть, де? І Кордоба. І Дудик воротар. Ну там Терштеген. А Кордоба, напевно. Не знаю, друже, обирай сам. Успіхів вам. Бажаю вашому піці. В мене немає керування.
Слухай, так було такий Кінг, давно не бачили, Дудик. Кін. Є, але це зрада. На жаль. Бажаю успіхів, друже. Давай. Там команда неймовірна. Це просто, щоб відкрити. Кеслер. Слухай, і це, до речі, не дешева картка. З того, що я пам'ятаю, ця Кеслер. А, він навіть показує. О, а, ні, 140. А чого Скот 300, а ця 100, 150? Ну, типу, вона відбиває вартість піку, да? Так, пане Михайло, да? Да, це М. Дерешевський. Зібрав не той пік спочатку, отримав свого Мусіалу, каже, а тепер я зібрав той пік. І отримує в ньому Габелу, скоріш за все, але рейтингово. Лізаразю Морієнтес. Ну це вже не на поточному етапі гри. EA Sports. Приберіть базових героїв з цього піку. Ком'юніті вимагає від вас цього. Так, пане Мігун Ікс і його пік на героя. Успіхів вам. Сідней Гову. Слухайте, це був Triple Threat, як він хотів. Але, на жаль, це лише Сідней Гову. Це не Давід Жіноля. Він відбиває вартість піку, но цей дроп кращий, ніж був минулі рази. До речі, перший на сьогодні FC Пиріжечок. Легенда на стрімі, але легенда не скамиться з пацанами. Але хтось має виконувати надзвичайно важливу функцію легенди, а саме збирати FC пиріжечки. І сьогодні це пане Міра Київ. І ось він. Опа, і це другий, і лопата. <laughs> Нащо тобі тут лопата з двома піками? <laughs> Це FC повага. FC лопата. <laughs> Окей, Кеслер. Непоганий дроп. Початок більш-менш. Гуліт Генг. На початку гри вона, коли вийшла, була дуже дорогою. EA, ну дайте сюди Жіноля. Або Яя Туре. А дають нам хрін з маслом. Як тобі таке? Лопата поховала дроп. Ну слухай, Кеслер непогано, але Віалі це габела.